Пане Валерію, давайте уявимо ситуацію, що завтра Україна б'є по Москві. Да? Україна б'є по Москві. Що тоді відбувається і з російським суспільством, і якою буде реакція російської влади?
Давайте так, ми насправді маємо право бити по Москві. Це просто для того, щоб хто би, ну тому що наші західні партнери, вони нам, вірніше, розповідають про те, що вони нас притримують.
Так?
Ні, вони не хочуть давати ту зброю, яка досягне Москви, тому що вона, ну, грубо кажучи, у нас немає, вони нам не можуть дати таку кількість ракет, щоб вони пройшли всю ППО, бо Москва все ж таки, ми маємо розуміти, так, її захист. І уявіть собі, коли вони збиваються, ці ракети, ну, або одна, або дві збиваються, ефект великий, ну, великий, по Москві ми долетіли, але розумієте, піар-акція, коли будуть показувати збиті американські ракети, а ми ж не говоримо просто ситуацію Україна versus Росія. Ми ж маємо розуміти, що існують способи ухвалення рішень в НАТО, консенсусом, де є Угорщина, там, де є Туреччина, де Ердоган заявив про те, що Захід провокує Росію певною мірою, це є останні його заяви, де він блокує, наприклад, вступ Швеції до НАТО. Ми маємо розуміти, що у Франції 41,5% громадян Франції, ну не ми ж обираємо президента, а французи, голосували за Ле Пен. Ми знаємо, ми маємо розуміти про ці мага-республіканців в США. Ну покажуть, дивіться, от війна мала би закінчитися, а от ми дали ракети, а вони б'ють по Москві. Тому я кажу про те, що ми маємо право бити по Москві. І інформація про те, що нам забороняють, вона хибна. Просто нам не дають тих, скажімо так, тих ракет, які будуть досягати до цієї Москви. Тепер відповідь на ваше запитання більш конкретна. Я думаю, що можна провести паралелі. В 1940 році була так звана битва за Британію, коли Гітлер, починаючи з червня, липня місяця до жовтня, перед операцією «Морський лев», коли він хотів висаджуватися на території Великої Британії, масово бомбардували Велику Британію. Думаючи, що громадяни Великої Британії, вони підуть на перемовини, а перемовини вже були готові. Але з'ясувалося дивним чином, я беру це слово в лапки, що громадяни Великої Британії, які ще донедавна не були готові до цієї війни, навпаки консолідувалися і сказали, жодних перемовин з тими, хто бомбардує наші міста, не буде. Але що зробила британська авіація? Вона насправді зробила декілька рейдів на Берлін. І громадяни Берліна відчули, що це також не парадні марші по Європі. Так, це не призвело до перелому у війні. Це не призвело до того, що, скажімо, громадяни Німеччини почали виходити на вулиці з протестами проти цієї війни, яка є в Європі, там може стати Другою світовою війною. Але вони відчули, що таке війна.
Вони насправді відчули, що вони не можуть бути захищені. Є ще більш потужна річ. В квітні 1942 року, після того, як відбувся Перл-Харбор, американські військово-повітряні сили зробили дуже ризикований, дуже символічний, абсолютно геройський наліт на Токіо, так званий рейд Дулітла, коли з літаків заправлені бомбардувальники, з літаків авіанесучих кораблів вперше звідти злітали повністю практично з паливними баками, щоб якось долетіти, з зброєю, щоб здійснити рейс на Токіо. І насправді вони, багато хто загинув, не долетіли до Китаю, де вони висаджувалися, вибачте, такі екскурси, але вони це робили свідомо, знаючи, насправді, що можливо, це рейс в одну сторону, але вони це робили для того, щоб довести, що ця війна не, тоді ще не було телевізору, не десь там для громадян Японії, що ця війна їх громадян на їх території. І насправді це відбулося, потім далося в знаки, і ці рейси, і ці рейди британської авіації на Берлін, і рейд американських військово-повітряних сил на Токіо є дуже потужними символічними моментами, які працюють на, вибачте, за такий примітивний, але зрозумілий для громадян такий образ, на підкорковий частину мозку, коли людина боїться. Це ми прокидалися від страху, це наші діти на кадрах під Бахмуті спокійно йдуть в підвал, спокійно в лапки, під звуки артилерії. Вони вже знають, де приліт, де відліт. Вони ще не знають. Для них це війна, це по телевізору, для них це можна повторити, для них це бабі нарожають. І тому удар по Москві буде дуже символічним, а враховуючи технологічний оснастку сьогоднішній день, він буде і дуже ефективним, дуже потужним ударом не по пихатості російських громадян, не по їхній самовпевненості, не по їхньому, знаєте, такому, можемо повторіковському менталітету, що вони нібито вигравають в цих війнах, він буде дуже потужним і ефективним ударом по спроможності вже не просто там наступати, а навіть спроможності захищатися. Дивіться, вони ж починали 10 місяців тому цю війну, висуваючи ультиматум всьому світові. Путін казав же ж про те, що ми навіть Європу, через голову Європи будемо червоні лінії по світові проводити. Пам'ятаєте слова ці бикуючого заступника міністра закордонних справ «забирайте манатки НАТО»? Поки що вони не відчули, що таке Швеція і Фінляндія. А коли вони отримують бомби і ракети в себе над Москвою, вони відчують, що таке близькість кордону Фінляндії до Санкт-Петербургу. Це відчують громадяни Санкт-Петербургу. Вони тепер будуть дивитися на себе в Енгельсі, в Дягілєва. Вони будуть дивитися на Кримський міст. Вони будуть дивитися на те, що росіяни, які раніше святкували день народження вибачте, Новий рік в окупованому Криму, тепер в Крим не збираються їхати. Мало того, нагадаю нашим глядачам, що треба не забувати про Білорусь. От громадяни Мінську, які знаходяться буквально в 400 кілометрах від Києва і в 250 кілометрах від українського кордону, скажіть, будь ласка, як їм дивитися на ці кадри? Хочуть вони тепер вступати в війну з Україною чи не хочуть? Тому такі речі, вони абсолютно ефективні з точки зору морально-етичних міркувань, вони абсолютно ефективні з точки зору військової потуги. І саме головне, третій момент. Ви розумієте, Путін же ж починав це методом салямі, пересуваючи червоні лінії, ніби нарізаючи, ніби за кожен окремий момент, нібито не треба було давати йому відсіч. Ну, окупували Крим, ну і ладно, можна домовлятися. Ну, окупували там деякі території на території Донбасу. Ну, давайте мінські домовленості, якось там особливий статус. Він поступово, поступово пересував кордони не тільки в Україні, кордони в сприйнятті війни громадян цивілізованого світу. Ну, ніхто не хотів починати війну через якийсь там Крим або через окремі території Донбаса. І тут відповідь буде також умовно гібридною. Ну, нема в них таких сил, так, в них є потужні ракети, але немає в них таких сил для того, щоб вони адекватно відповідали тим центрам ухвалення рішень. Це росіяни думають. А тут вони отримують удар по Москві, а на відповідь у них такої потужності немає.
Зрозуміло все.
Хіба що ядерна зброя. Але про наслідки використання ядерної зброї Росією вони попереджені вже, якщо я не помиляюсь, в липні цього року, що минає.
Безперечно. Безперечно, Валерій.